Самий маленький музикальний інструмент у світі, занесений в книгу Гіннеса, і називається він дримба, гуцульська дримба.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу Святому. І зараз ви від мене добре тепле слово почули, по очах бачу, що ви зрозуміли мене, хто перед вами стоїть. От. А зараз ви почуєте музику гір, музику Карпат, нашої перемоги музику. Це гуцульська коломийка. Хай потяг тільки проскочить, щоб музика звучала так, як має бути. А за цей час я скажу цікавіші слова. Слухайте, сьогодні, коли будете підніматися на висоту 850 метрів скелі Довбуша, заходіть трошки вліво, вправо в ліс і лісом проходіть. А чого? У вас сьогодні є шанс познайомитися з лікарем-окулістом. Лікарем-окулістом гуцули любовно називають ягоду чорниця. Зрозуміло, звичайно. З'їдайте до одної ягоди, побачили, в рот, в рот, в рот. І оченятка будуть здоровіші і сильніші будуть, зрозуміли мене. І йдіть в гори завжди з доброю думкою, тому що там, у горах Карпатах, є дівчата живуть, яких ніхто ніколи не бачив, називаються мавки. Є хлопці, яких ніхто ніколи не бачив, називаються чугайстри. І коли людина робить якусь погану річ в Карпатах, вони їх наказують, наказують. І ти не знаєш, звідки та прийшла людині, цій двоногому звіру проблема. Но коли справжні українці попадають в біду, вони приходять і допомагають, і ви їх не бачите, а допомога приходить. Зрозуміло все?
Так.
Ну, а зараз, як і обіцяв, гуцульська коломийка для українців. Не чую.
Ми захопилися.
Чую. А тепер, дівчата і мужчини, і хлопці, ми зробимо з вами одну зараз дуже серйозну річ, і ви підете. Я тримати вас не буду. Хоча очі ваші настільки добрі, що би вам багато чого розказував. Дід знає дуже багато. Прожив тут більше 70 років, це немалий вік. От. 50 років тому мого товариша вигнали з інституту. І думаєте, за успішність? Ні. Староста групи, відмінник, але справжній українець. Не побоявся Михайло Стринадюк, який живе зараз в Косові на Івано-Франківщині, взяв акордеон, вчився він на музпеді, і заспівав пісню, яку зараз співає увесь світ. Це гімн січових стрільців, і за це вигнали з інституту. Тому я хочу вас сьогодні попросити в цей понеділок, теплий сонячний день такий, от, давайте помінемо наших хлопців, дівчат одним куплетом цієї пісні. Це «Ой у лузі червона калина». Дід Леонід зіграє на дримбі один куплет, і ви підете. Увага! Увага!
Ой у лузі червона калина похилилася, Чого ж наша славна Україна зажурилася?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ну і святі слова обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
А Путін! І не соромтеся цього слова. Це не матюк. Це не матюк.
Це ствердження.
Це те, що гадина заслужила, те вона від українців і получила. Тепер дивіться, дівчата і хлопці, захочете на звороті, підійдете, захочете мати дримбу, там майстер-клас покажу, як грає. Цікавий інструмент, дуже цікавий. Крім того, я на високому рівні займаюся фітотерапією. Столик мій маленький, но дуже цікаві речі є. Покажу тільки декілька речей і вже йдете, таки вже йдете. Оце знаменита гуцульська мазь «Живокіст». Це коли болять ноги, коліна, суглоби, тріщинки на п'ятах. Унікальна мазь, 100 гривень, це недорого. Можете взяти своїм рідним, батьки, дідусі, рідні. На жаль, зношується організм. І це серйозна річ. Як нею користуватися, скажу на звороті. Це раз.
Так.
Друге. Лишилося всього дві баночки, в мене дуже цікава мазь. Варикоз. Оті судинки на ногах, вони дуже підступні і погані. Треба їх нищити. Дві баночки лишилося. На жаль, є така всяка біда, що на личку десь вискакують прищики, гнійнички, а то екзема, а то лишай, а то на пальчиках грибочок. І це називається мазь «Чисте шкірний». Все по 100 гривень, це недорого можна взяти. На базарах Карпат дуже багато продукції, ну дуже багато і фейкової продукції. Не дуже чіпайте чаї, бо точно повезете додому сіно солому. 42 роки займаюся чаями. Оце діда Леоніда такі чаї, спеціальну упаковку заказуємо. Чай унікальний, аналогів в Карпатах немає. 150 гривень. Можете брати спокійно. Вином займаюся немало небагато, 52 роки. Оті бодяги, що стоять на базарах, бо ми їх інакше не називаємо. Бодяжка – це де вода, порошки, трошки спирту. Вино діда Леоніда – це моя колекція, лишилось небагато. Урожай 15-го року, вину 10 років. Унікальне вино. Захочете на звороті взяти, не пожалієте. А підтвердженням якості продукції я ставлю свій номер телефону внизу. Це означає, що продукція правдива. Ну і є ще така цікава бутилочка, ви вже зараз йдете точно. А оце є відомий калган. Чули? Калган. Це той корінь, який чистить судини від холестерину. А холестерин, ті бляшанки, приводять людину до інфарктів, до інсультів. П'ється ложечка чайна на ніч. Вам, вашим батькам, хто є вдома старших, дуже серйозна річ. Ціна 200 гривень.
А гуцульські цу... Нічого, нічого. А гуцульські цукерки, ягоди, соки і мед, це натуральні, не Петро Порошенко, 60 гривень всього коштують. Недорого, можна взяти. Щоб оченятка були здорові і сильні, це є гуцульські вітаміни для очей, мед, пилок і чорниця. По 5 штучок у день їсти, 100 гривень коштує.
А у вас сушеної чорниці немає?
Ні, сушеної немає. Я бажаю вам гарного відпочинку, буду чекати на зворотні.
Дякуємо.